Чи є якісь секрети, як здати гарно тест B один на знання німецької мови? Тест D T Z. Сьогодні говоримо про це. Мене звати Валентина, я вже це пройшла, і я сьогодні з вами поділюся своїми секретами, а також секретами, якими, з якими, якими з нами поділилася наша вчителька. Тож давайте не будемо е, розтягувати, вже будемо по суті, тому що, я думаю, відео буде досить довге. Якщо ви на порозі того, щоб здати тест B один, то я вас розумію, це досить нервова така ситуація, особливо коли, не знаю, там, о, ви ще навіть не закінчили книжки, як у нас було, ми, не закі-, ми взагалі, то майже, ми взагалі майже і не взяли книжку B один для того, щоб її пройти. Ми так, вона нам тільки її видала, і ми її не проходили, ми тільки які, які, якісь окремі правила там розбирали для того, щоб ми здали тест B один. Але вона все-таки з нами поділилася деякими секретами, як здати тест B один, а саме стосувалося Шрайбена. Але спочатку давайте по частинах. Перша частина Hören Lesen. Для, до Hören нема секретів, як підготуватись. Ви можете тільки, наприклад, на Ютубі є такий канал Easy Germany, ви можете його слухати і практикувати свою е, на слух, хоча там є такі частини Hören, наприклад, телефонні, телефонні дзвінки або е, на вокзалі. На вокзалі, як на мене, найскладніше. Якщо ви не практикували до цього, то якщо у вас до екзамену залишився місяць, то, вибачте, ви не підготуєтесь. Це такий фарт. Просто будьте зосереджені, це найперша частина екзамену, тож максимальна увага. Далі, далі наступна частина Lesen. В мене є ось така книжка, я залишу вам е, і посилання на цю книжку під відео. Це книжка саме для підготовки до екзамену, Prüfungstraining. Я розкажу, що тут цікавого. Тут є, в принципі, якісь лайфхаки, там, практикування деяких там частин екзамену, підготовки до екзамену, а також тут є сам екзамен, тобто то, як він буде проходити, але це книга дві тисячі двадцять першого, здається, року. Тут ще старий бланк, але структура залиша-, залишилась та, та ж, що й у дві тисячі двадцять першому, тобто ця книжка дві тисячі двадцять першого чи дві тисячі, а ні, дві тисячі двадцять другого. А я здавала у лютому дві тисячі двадцять третього. Структура екзамену така ж сама, тільки трохи бланк помінявся, але я вам про бланк, бланк теж розкажу. Так ось, друга частина – це Lesen. І в Лезені, що я вам хочу, які поради дати. Там є такі, така частина, де ви будете щось знаходити по, наприклад, по поверхах, по розкладу. Тобто буде якась ось така табличка, І буду, буде типу таких питань і табличка. Наприклад, там, у мене було на екзамені, що це супермаркет, там багато поверхів, і в мене там е, якісь ось задачі, там, не знаю, мені потрібен там дитячий одяг. І по цьому е, плану супермаркету мені треба знайти, де, е, на який поверх мені потрібно, щоб е, купити щось. Тут будьте дуже уважні, тому що може бути щось схоже. Наприклад, там, не знаю, мені потрібно купити, я їду на море і мені потрібно купити купальник, да? І тут може бути, е, а в, в цьому розкладі може бути, наприклад, магазин спорттоварів і, е, наприклад, просто жіночий одяг. То куди мені треба йти, щоб купити мені купальник? Отут треба теж включати логіку. Тобто тут не просто там щось знайти, а ще треба включати логіку. Але більш увагу я все ж таки хочу, щоб ви звернули на наступну Lesen, частина друга. Це вам треба буде працювати з оголошеннями. Тут дуже важливо. Тут у вас п'ять варіантів задач, вісім оголошень, і вам, у вас сто відсотків із цих п'яти задач у, для однієї задачі не буде відповіді. Тобто ви не знайдете оголошення на е, вашу задачу. На що тут треба звертати увагу? Тут треба звертати увагу на е, час. Якщо в оголошенні указаний час, наприклад, там у вас в задачі е, указано, що ви хочете там, не знаю, для вашої дитини група підготовки, щоб робила вона домашнє завдання після школи. Після школи це е, друга половина дня, да? А в оголошенні ви знаходите, наприклад, з дев'ятої до дванадцятої. Тобто це невірно, не, не, вам не підходить це оголошення. Дуже важливо ось ці на такі деталі: час, не знаю, там, розположення, вік, ціна. Ось такі дрібниці дуже допомагають з оцим от, саме Lesen Teil два, де про оголошення. Ну, а далі там вже таке, там, richtig falsch, просто прочитати текст і сказати там richtig falsch. В принципі, по Лезену це все. Наступна частина – це Schreiben. На неї я хочу уділити найбільше часу, тому що тут дійсно є деякі секрети. Як нам наша... І так, друга частина – це Schreiben. Що на, на що тут треба звернути увагу? У вас, у вас у, на екзамені буде два варіанти для написання тексту. Скоріш за все, це буде formell, тобто на Sie, на ви написання тексту, і informell. Якщо ви не впевнені, як працювати з е, формою ihr, тобто де euch о, о, benutzen, використовувати, так, вибачте, у мене тут кусти, Стрижу, сподіваюся, що добрий звук. І так, якщо ви не впевнені, де використовувати «і», а де використовувати «ойх», тоді беріть краще завдання, де треба використовувати форму «зі», форм-, формальне звернення. Ось ви бачите, ви вибрали текст, ви бачите його перед собою. Дуже добре вчитуєтесь за завдання і в чотири пункти, які в цьому завданні. Максимально намагайтесь зрозуміти, що від вас хочуть. Наприклад, я не зрозуміла один із пунктів, який в мене був, але я вже по логіці здогадалася, що то може бути. Я просто не знала там одне слово, але по логіці зрозуміла, що там може бути, яке завдання переді мною стоїть. Ось. І так, ми прочитали текст, прочитали завдання. Приблизно в голові собі розбили, що ви хочете написати. Далі, у вас буде, перед вами буде бланк з лініями. Я вам зараз покажу приклад. Я вам ставлю, окей, я вам ставлю фотографію, як може виглядати текст. Точніше, як буде виглядати бланк. Ви пишете як справжній емейл, як ви от у реальному житті пишете, у вас там є поле тема емейлу, і далі ви пишете сам емейл. Тож тему треба теж написати, вона має бути лаконічна, коротка, там супер мініатюрне речення, але воно має бути написано правильно. От ви написали Betreff. Далі ви переходите на основний бланк, і там ви пишете спочатку Sehr geehrte Damen und Herren. І це обов'язково Sehr geehrte Damen und Herren, або якщо у вас у завданні є звернення до якоїсь конкретної людини, то ви пишете Sehr geehrte Herr там, Фріц або там Sehr geehrte Frau, не знаю, Мюллер. Також вам в кінці треба обов'язково написати mit freundlichen Grüßen, там ваше ім'я і прізвище. З нами вчителька поділилась таким як рецептом щодо написання шрайбену. Вона нам сказала, це як випека-, випікати кюхен, тобто пиріг, тобто ви, вам треба спекти не піцу або не весільний торт, тобто не занадто просто і не занадто складно, вам треба ось саме кухен зробити. Що нам треба для цього? Як вона, я теж ставлю картинку, використовуйте знайомий рецепт. Benutzen bekannte Rezept, Rezept, Rezepte. В чому секрет взагалі написання емейлу? Вам треба заздалегідь подумати, що ви хочете написати, і написати це. Наприклад, сімдесят відсотків вашого тексту має бути написано простим, але впевненим там, А два. Тобто це може бути, бути прості якісь речення, але ви маєте бути на сто відсотків впевнені, що ви напишете їх вірно. Як секретик від себе, я вам можу сказати, що ви можете використовувати ті бланки з лезену, які у вас були, які у вас будуть лежати на парті, тобто з лезену, там є елементи елементи листа, або ви можете піддив-, піддив-, піддивитися якісь слова, як вони правильно пишуться і які вони мають рід, там, der, die, das. Це дуже важливо. Тож використовуйте і ті листочки, але недовго, тому що у вас всього півгодини. Далі, для того ми ось написали з вами базу по кожному пункту, якому ви будете писати. Наприклад, ви написали там Grund Ihrer Schreiben, чому ви пишете. Ви написали там, не знаю, три речення. Далі ви відступаєте одну або дві лінії і пишете наступний абзац, вже вашу там другу, по другому пункту ваші речення. Чому треба відступати дві лінії? Тому що якщо ви захочете щось виправити, а виправляти дуже красиво треба, то есть ми закреслюємо дуже гарно, і далі, щоб у вас був, було місце, де написати. Тому що ваш лист має бути не тільки правильно написаний, але ще й красиво написаний, там має бути чисто. Ви не маєте е, е, зачеркувати якось брудно, не маєте е, писати над словами. Робіть собі більше місця. У вас буде з двох сторін листочок, так що ви можете розрахувати це. Тож, по, по, після першого пункту, як ви написали, відступаєте дві строчки і пишете тільки тоді наступний, щоб у разі, якщо ви захочете щось переписати, у вас було місце, де це написати. Е, чітко, для того, щоб у вас був рівень B два, вам, звичайно, треба використовувати і Wortschatz із B два. Наприклад, якісь е, структури речень із B два. Це, наприклад, речення із Infinitiv плюс zu, або ем, um zu, або ось ці конструкції weil, deshalb, damit, obwohl. Ось ці всі конструкції ви маєте використовувати, але не всі одразу. Ви можете написати три, десь, ну, два-три речення чітко ось, ось таким от чином. Але ось um zu або Infinitiv плюс zu речення такого плану, це дуже важливо, щоб ви саме цю структуру використали. Наприклад, Es ist wichtig für mich, ein Sport zu machen. Далі, наприклад, коли я готувалася до Schreiben, то я побачила такий, таку пораду, ось використовувати цю структуру одразу. Наприклад, коли ви пишете Grund Ihrer Schreiben, чому ви, ну, перший пункт будь-якого листа – це причина, по якій ви пишете. І тут ви можете написати одразу дуже складне речення, щоб там було е, зрозуміло, от, о, ця людина шарить у B один структурах, справити гарне враження на, на ту людину, яка буде вас перевіряти. От, наприклад, у мене була е, задача, я мала, у мене була проблема з Parkplatz, я писала своєму миттеру, що в мене проблема з Parkplatz, можна, наприклад, такого плану Е, початок зробити Sehr geehrter Herr, не знаю, там Schneider, ich habe eine Wohnung bei Ihnen gemietet und ich schreibe Ihnen deshalb wegen meines Problems mit dem Parkplatz. Тобто ми тут використовуємо deshalb. Тобто не всі ваші речення мають бути дуже складними. Далі, наступний пункт. Не експериментуйте. Якщо ви не впевнені в якійсь конструкції, як вона правильно пишеться, як ви ставите слова правильно в речення, тобто це там дієслово куди йде, в кінець чи на початку йде, то не експериментуйте. Якщо ви не знаєте, якого роду там слово, не експериментуйте, замініть його тим, на яке ви впевнені. Пишіть максимально просто, ви можете використовувати вокабуляр, Wortschatz, слова із там, А два, А один, але ось ці два-три речення із складними структурами ви маєте вивчити, як вони пишуться. Не треба використовувати там всі, всі структури, які ви вивчили. Два-три речення достатньо, але ось це, наприклад, deshalb, weil, там щось із цього, і обов'язково з um zu. Далі не треба дуже багато писати, вісімдесят-сто слів – це буде достатньо. Якщо ви напишете більше, то ви можете допустити більше помилок. Не пишіть дуже великі тексти, тому що це може бути причиною великої кількості помилок. Ви краще напишіть те, що вам потрібно, от вісімдесят-сто слів і все. Чим менше помилок, тим краще. Далі, один із секретів, яких ще й нам <laughs> і наша вчителька говорила, і, в принципі, я на, теж на YouTube бачила, що вивчать готові вже речення. Наприклад, готові речення максимально довгі, але такі універсальні. Наприклад, коли ви пишете імейл, ви що там в кінці пишете, як з вами зв'язатися, да? І ви можете вивчити це речення, потренував, потренував, попрактикувавши його вдома, як його писати. Наприклад, речення Sie könnten mich unter E-Mail, Ihre E-Mail, Ihre E-Mail oder unter Telefonnummer, Ihre Telefonnummer für mehr die Informationen erreichen. Наприклад, і е, рахуємо, скільки тут слів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. От п'ятнадцять слів у вас вже є. Плюс sehr geehrte Damen und Herren, плюс mit freundlichen Grüßen, і так вже ви назбираєте десь двадцять слів, а якщо ви ще якісь конструкції вивчите, ось дивіться, ви теж можете набрати десь, наприклад, ну, тридцять-сорок слів ви вивчите вже чітко. Подивитись у тих листочках, що у вас будуть із завданнями з минулого Лезену, і таким чином назбираєте собі на Schreiben. В принципі, це головні такі секретики, як написати Schreiben. Далі. Третя частина екзамену, це Sprechen. Sprechen ділиться на три частини: це розповідь про себе, далі це ем, описати картинку, і третє — це gemeinsam etwas planen, тобто сумісне планування чогось. По, про себе Vorstellung ви маєте дуже гарно підготуватись, ви маєте його вивчити, ніякої імпровізації, ви тільки вчите. Але це має бути не сухий текст. Я, я думаю, це дуже, я думаю, у вашій книжці, у будь-якій, неважливо, по якій книжці ви займалися, але цей список у вас є. І це ваш розповідь про себе не має бути сухою, от просто я там mein Name ist Valentina Duka, да, і ich komme aus der Ukraine, да, і, і таке, ну, тобто це не має бути сухий текст, це має бути щось від себе. Наприклад, я розповідала, що мене звати Валентина, але друзі мене називають Валя. І ще з такого цікавого, що я розповідала, що зараз, ну, я розмовляю там українською, німець, англійською, зараз я вчу німецьку, я думаю, що німецька – це складна мова, з її там Aussprache, ой, я вже забула, як то на українській, з її вимовою і з її от это der, die, das артикль. Тобто щось таке цікаве, якісь факти додавати. Наприклад, моя партнерка, з якою я здавала екзамен, то вона розказувала, що вона зараз живе в квартирі тут у Німеччині, але вона мріє про великий будинок. Тобто щось цікаве у вас должно бути, повинно бути не сухий текст. І далі після вашого Vorstellung вам зададуть якісь, якесь питання. І то, як ви швидко і то, як ви швидко і правильно відповісте, в принципі, більше рахується швидкість, тобто як ви реагуєте, чи розумієте ви питання, від того якби залежить ваш бал. Наступний пункт – це ви будете описувати картинку. В принципі, тут треба назвати головні деталі, які ви бачите на картинці, передній план, задній план, ваші відчуття щодо цієї картинки і якісь, ну, що ви думаєте, що там відбувається на цій картинці. Тут лайфхаків ніяких немає, просто вчіть. Наприклад, там, якщо там літо, то ви можете, якщо люди вдягнуті, наприклад, в, лег, в легку одежу, можете казати, що, напевно, літо на дворі. Типу такого. І третя частина ем, це Gemeinsam etwas planen. Тут є теж один невеликий лайфхак. Ну, вам все одно треба готуватися і дивитися додаткові відео, як якісь слова набирати для цього, але лайфхак один: ви маєте перші почати. Якщо ви дійсно хочете здати на B один, то ви маєте перші починати цей діалог. Тобто вам треба швидко прочитати і починати цей діалог, тому що це додатковий бал. Але ж, ну, ви маєте бути впевнені, що, що ви можете вести цю бесіду. І за те, що ви починаєте, це теж один додатковий бал. Але, наприклад, я здала на B один, і моя партнерка здала на B один, хоча, наприклад, я починала.
Там більше дивляться на те, щоб плавно йшов діалог, що ви один одного розуміли, що ваша вимова зрозуміла, да, до речі, там також у, у, на протязі всього шпрехена дивляться на те, щоб ви правильно говорили. Ніхто не потребує від вас суперправильної вимови німецьких слів, але воно має бути зрозуміло. Форштелюнг ваш має бути ідеальний як з граматичної точки зору, так і з вимовної точки зору. Тобто ви не маєте права там задумуватись, затикатись, але і воно має бути якось ем, натурально. Тож тренуйте це перед дзеркалом. Ось таке довге відео у мене сьогодні вийшло. Якщо ви вже мали досвід здавання те- тесту B один, е, чекаю вас в коментарях, давайте поспілкуємось, які, може, у вас секретики є, як ви здавали, з якими складнощами або які у вас там лайфхаки були на протязі цього екзамену. У мене на цьому все. Дякую, що додивились до кінця це відео і зустрінемося в наступних відео. Чус!